Марина Павленко, «Русалонька із сьомого В або Прокляття роду Кулаківських». Книжка перша, друге продовження. День відчинених дверей. Яка там школа? Лежала обмотана шаликом і напоєна сніжаниними чаями та мікстурами. Боліло горло, розколювалась голова, але серце співало. Мама не сердилася, з усіх сил, сил догоджала хворій. Навіть Ростик перестав бути таким великим паном, як стало, відколи він з'явився на світ. Годині о десятій, коли Софійка знову провалилася у важкий сон, подзвонили у двері. Це баба Валя, сьогодні на диво привітна. Прийшла позичити цибулі на вітамінні котлети своєму фантикові. На котові іменини вона, мабуть, торта зі свічками пектиме. Щойно баба Валя пішла, коли знову дзвінок. За дверима Валентин. Він мав падати мамі до ніг, але впав у крісло. Тільки ви маєте на неї вплив. Благаю, вмовте мою Сніжану викинути з голови те ідіотське, те намисто і не відміняти весілля. Я куплю їй таких тисячу, тільки хай не розбиває моє серце. Мама розчулилась і заплакала. Та, на жаль, сестричка була невблаганною. Хіба мама не пробувала її переконати? Сніжана як уб'є собі щось в голову, ет, все одно вже не засне. Софійка загорнулась в ковдру і вийшла з кімнати.
Мамо, мені снилося, тато покинув маленького хлопчика й одружується з іншою, а синові не хоче дати грошей на цирк, мовляв, у нього немає. Уявляєш, і він тепер не піде в цирк.
Софійко, то був тільки сон. Мама рушила до Валентина. Ходімте до кухні, за кавою поговоримо. Так, так, тобто ні, дякую, я пішов, так, так, наснилося, до побачення. Ошелешений Валентин позадкував до виходу і марно його вмовляли зостатись на каву. Згодом повернулась з роботи Сніжана, довідалась про Софійчине здоров'я, виклала перед нею цілу гору мандаринів та пляшечок з ліками, винувато рушила до мами. Знаєш, я все-таки вирішила дошити сукню. Праці твоєї шкода, не вийде з весіллям, бодай продамо, гроші повернемо, та й гарна ж сукня виходить. Зак... Закуняти Софійка не встигла, у двері постукали. Не квартира, а вокзал. Це був Сашко, схвильований і захеканий. Виявляється, годину тому до нього підійшов якийсь тип, заявив, що бачить у хлопцеві клепку і хватку, тому хоче дати йому трошки підробити. Мовляв, шукає помічників для торгівлі коралями. Хай Сашко до нього зайде о восьмій вечора, побачить, що це таке, почує, що до чого.
Ходімо разом, скажемо, ніби ти теж хочеш підробляти чи щось таке. Тим часом подивимось і напитаємо.
Ге-ге, Сашка таки замучила совість, іч, як гарно придумав, підемо, напитаємо, а там, дивись, уже підкинуті ним коралі випадково підчікують. Серце давно пекло здогади при Сашкові, бо востаннє намисто було, тільки він знав, куди його сховала. Проте давня дружба, як тут звинуватиш? Мама й тітонька довго не розуміли, з якого доброго дива хворій Софійці необхідно йти з дому. Лиш коли натякнула, що від цього, можливо, з'ясується щось із коралями, відпустили. В їхніх очах спалахнув вогник надії. Та це ж той самий тип, котрого підслухала в парку, з котрим зіткнулась у Вадима,
Недобре починаєш.
накрив той Сашка мокрим рядном.
Уже й стукачів за собою тягаєш. Стоп, це вже до дівчинки. Ти начебто Вадова подружка. Тобі все окейно, ось свої люди. Може, щось маєш на продаж? Я у Вада на днях не галіме намисто купив, ще й задешево. Вішає локшину, ніби знайшов. Ось дивіться і вчіться. Гнила вишня – найцінніший колір.
І виклав. Софійчині коралі! Від несподіванки мало не крикнула «Мої!» Хоч тоді, мабуть, її просто виставили б на вулицю. Оце так! Отже, Сашко не винен, Вад, Кулаківський, от тобі й Вадим Дим.
О, моя тітка хоче так саме таке.
Якомога спокійніше мовив Сашко.
І що в них гарного, коли справді не думає, то яку ціну казати?
Тип заправив стільки, що в дітей відняло мову. Сиділи мовчки, слухали інструктаж і споглядали зразки, домовилися зустрітися завтра о цій же порі,
До завтра, будь ласка, того намиста не продавайте, попитаю тітку.
мовив Сашко.
Тільки заради тебе.
Реготнув тип. Ішли мовчки, гнітило кожного своє.
Шкода, що не маю таких грошей, бо не вагався би.
Порушив мовчанку Сашко.
Це якби твоя Сніжана погодилась. Ні, тітонька не хоче поки що нічого відкривати. Схоже, з весіллям таки варто не поспішати, може, в батьків. А, а, а що це там у тебе за друг, Вад?
Нарешті видавив хлопець.
А, Вадим однокласник, який там друг.
Запалала від сорому. То це він тоді коралі ховав до шухляди, то це тому зблід, коли її побачив, то он за які ліві гроші частував Ірку морозивом, та ще їй, Софійці, хотів купити і відкупитись, а вона, дурепа, ростелепа, понамріювала собі.
Дякую, Сашку, і вибач мені, будь ласка. За що?
Здивовано звів брови той. Малофонтанна, три. Сюди прилетіла, щойно попрощалась із Сашком. У душі клекотіла буря, а зайти не було відваги. Що скаже, як доведе?
Ти до мене?
Почулось позаду Вадимове.
Нащо вкрав моє намисто? Ова, он ми якої.
Наїжачився хлопець.
Так украв. Sorry, sorry, sorry. Легко тобі чистенький судити, а врубайся в мою situation. Прикинь, бабки у мене є, якого дідька красти, а тягне мене. Щось наче вело за тобою, коли пам'ятаєш? Е, гуляла зі своєю малявкою, е, щось підбивало підглядати, як ти зняла коралі і поклала до кишені. Потім уже біля твоєї нори ти до малявки сюсю, щось там упало в тебе, а я до коралів. Уже на таких штуках руку набив. Ти ще тоді мене засікла вловлюєш? Не думаю, е, гайки застукала, аж ні, ти хоч би хни. Але ж ти продавати.
Вадим нервово розкурив цигарку.
Облом же тобі його е, вертати. Думаєш, легко було? Ще невідомо, хто більше страждав. Он і морозиво тоді в парку. Чому хотів тобі купити, якби отут поки не пекло і не подумав би.
Показав на серце.
Не я краду, прокляття моє краде. Тоді одній прикинь звірився і бабки чесно віддав би. Та, як назло, усі у ділі, може, колись.
Леле зізнався, як гарно все пояснив, як тонко передав почуття, який же він. Софійчині докори розтанули, як дим. Вадим дим. Тільки щемлива жалість. Ні, вона таки звільнить Кулаківського від прокляття. Удома на Софійку чекав ще один візит. Приїхала бабуся допомогти в підготовці до післязавтрашнього весілля. Хоч як любила її онучка, та наразі вже не мала сил на розпитування чи на розказування. От сьогодні вже й четвер, завтра-завтра, не тепер, продекламувала із давньої бабусиної лічилки і упала в ліжко.
Щедрий вечір, добрий вечір. З вікна пробивалося скупе світло, у печі спалахував вогонь. За столом, щедро заставленим наїдками, сиділи двоє – Гордій Кулаківський і добряче підпитий розімлілий незнайомець. Не часто доводиться тобі, сіромо, таких дорогих вин куштувати? Хитро спитав перший. Ммм, не спромігся на більше незнайомець. Бо що ти маєш? Нічого. Як нічого? Та я дворянин. Дворянин? А хата під соломою. Та мені, мені, ще з часів польського короля моїм предкам-козакам, котрі розбитніші вислужили ж жаловано. Ось і документи. Незнайомець дістав із нагрудної кишені торбинку. Тут усіхні пропадуть хіба разом зі мною. Довірили ж бо. Кажеш, довірили? Підозріло перепитав Кулаківський. Та ось же, як на духу, обираємо тебе, кажуть, нашим старостою, старостою наших дворянських зборів, пред, предводителем. Так і всі, Кулаківський підлив гостеві до шкалика. Як один, незнайомець хвасько вихилив наступну порцію. Як один, кажу, і жуки, і пашки, і їжаки, і дулі, і старосвітські. Достойнішого за тебе, кажуть, серед нас не знайдемо. Софійка впліла, скинула шубку і пересіла на ослінчик під мисником подалі в темінь. Ге, і чим же ти таким достойний? Хитро мружив жовті очі Кулаківський. Як чим? Та всім, куди не глянь. І поля маю найбільше, і коней найкращих, і з нечистим ніколи не водився, і... І прізвище мужицьке – Міщенко. Не мужицьке, а городянське. Міщенко, Міщук значить. А ти ж сам кулак, кулаком і був, і на шляхтянці оженився, вже й Кулаківський. І що скажеш ти їм? Узавтра збори, і всі прийдуть на збори. Прийдуть, а як же? А скажеш, завтра повісьтесь, усі повісяться? Та хоч до Сибіру, з жінками і дітьми. Міщенко сказав, п'ємо ж за здоров'я пані Кулаківської, а в цій хаті пані господиня. Щедрий вечір, добрий вечір. Вип'ємо, вип'ємо, тільки спершу признайся. Ти писати вмієш, хазяїне Міщенко? Чи як розписуєшся, то хрестика ставиш? <laughs> Не хазяїна, дворянине Міщенко. Чоловік застережливо підняв руку і перекинув до рота чергового шкалика. Писати? Чого ж це не вмію? <laughs> Ха-ха, хрестика. І на оцій бумазі розпишешся? Кулаківський витяг з-за поли скручений сувій. Та хоч би й умів, то вже не розпишешся, п'яний. Я п'яний? Я не розпишуся. А ну де? На лобі твоєму? Не вернякай, буцімто збивав Кулаківський. Дай лиш перо і чор... чорнильницю, скоріше давай, побачиш, де писати. Кулаківський хутко згріб наїдки, простелив на столі аркуша й подав перо. Отуто поцілиш? Міщенко, здається, хотів іще щось виголосити, але мовчки взяв перо, Довгий кучеряво шкрябав ним на папері, безсило відкинувся на лаву і голосно захропів. «Хе-хе-хе, усі ви у мене тут!» Втішений Кулаківський метнувся до скрині, замкнув у ній бумагу й узявся випроваджати гостя. Софійка залишилася в кімнаті, чула тільки, як рипнули двері, як хихотів господар і як даленіло, хрипке й п'яне, в нім синьоочки, як соколи, щедрий вечір, добрий вечір. Бабусині історії. Додому якраз устигла. За хвилину в коридорі вже почулися мамин, бабусин і Ростиків голоси, балакали, розкладали численні покупки. Буде весілля чи не буде, а готуватися треба. Ано ж коралі візьмуть і знайдуться, мовила бабуся Ліна. Аж нам і поміч... Аж нам і помічниця є, радісно вигукнула мама, побачивши Софійку здоровою та веселою, і вручила їй Ростика. Коли ж малий заснув, Софійку покликали до кухні і доручили перебирати гречку, чистити картоплю, оббивати часник. До фіранки пришпилена, як для попелюшки, довжелезний список страв і, е, і страв і справ. Цікаво, а попелюшка після весілля щаслива була, а Сніжані як поведеться? Чи правда, що коралі щастя приносять? Правда, неправда, а мої бабуня з дідусем були таки щасливі. Шкребла свинячу ратицю бабуся. Бувало, вже старенькими посідають на призьбі і туркочуть. А пам'ятаєш, Любко, які в мене були пишні вуса, коли до тебе сватався? Це дідуня Павло. Еге ж, усі дівки цілуватись до тебе лізли, сміються бабуня. А тепер, коли твої вуса, як з облізлого кота, мені лишився. А потім і собі. А згадай, Любчику, який пишний вінок був у мене, коли вінчались. Як було стрічок багато. Пригадую, Горпинко, чом ні? Дідуня зітхають вдавано сумовито. Я за той вінок гаразд від батька заробив, бо ж усі гроші на нього викинув, та ще й, вибираючи на базарі, добряче загаявся, хотів тобі догодити. Який із тебе, кричали батько, хазяїн, якщо гроші на таке сміття тринькаєш?
То він і намисто їй подарував?
Спитала Софійка. Він та не він, бо коралі бабуні тоді вже були, змалку, здається, були. А де взялися? Знає тільки, що виходили вони заміж у вінку тому пишному і в коралях. Бабуся замислилась і, патраючи курку, тихенько завела весільної. Біла гуска з печі летіла, гуска та із перцем кипіла, з перцем чи не з перцем, аби щирим серцем.
Але ж і молоко нікудишнє ми з тобою, Тетянко, вибрали, заойкала бабуся до мами. Це ще хіба наша квітка таким рідким доїлася?
Квітка, яка ще квітка, бабусю, любесенька, розкажіть.
Корівка бабусина так називалась, висока була, тонконога, як ото нині з конкурсів краси. Дідуні вміли вибирати худібку. Трави у нас на леваді були по груди, там і випасалась. А що молока давала три цебри в день? Тільки плакали бабуня над ним. Що мені з того молока, як нема з чого й фунта масла збити? Зате ж яке, яка вона красуня в нас, он череду погнали. Чия корова найкраща? Наша, квітка наша, кажуть на те дідуня. Якби ту корівчину в місті побачити, то, гляди, мода б настала не тільки на псів у квартирах, усміхнулася мама.
Чи котів?
Докинула Софійка. Тільки в голод мусили квітки позбутися, вона саме не доїлась, телятка чекали. А вдома, як мої мама казали, хоч ляж та вмри, ждати ніхто не зміг би й дня, невесело скінчила бабуся.
На м'ясо?
Похолола Софійка, вона вже трохи знала життя. На м'ясо, не на м'ясо, відказала за своїм звичаєм бабуся. Повели на ярмарок та на пшеницю обміняли. У них бо тоді вдома три цінні речі зостались – корівка, шафа і коралі. Шафи ніхто й рушити не міг, сили не ті. З коралями бабуня кістьми лягли б, мовляв, дочка в нас росте, дасть Бог доживемо, в чому заміж ітиме. Тоді дуню мучились-мучились, до першої трави, кажуть, ще недалеко. І заради бабуниних улюблених коралів корівкою пожертвували. Бабуся зажурилась. Мало капусти, обірвала невеселу мовчанку мама, голубців, аби на стіл поставити. Еге ж, зараз як немає тридцяти страв, то й не стіл, засміялась бабуня. Як не стачить на всіх, то гостям заспіваємо. Ви, бояри чужосторонці, не беріть по повній ложці, не пийте по повній чарці, а беріть по половинці, щоб хватило всій родинці. Софійка перебирала крупи і ховала погляд, он, як, виявля... як виявляється, берегли намисто в родині. Замість весілля. Ясного суботнього ранку Сніжана якраз приміряла готову сукню. Ось де справжня принцеса і переможниця всіх конкурсів краси. Невідомо, що було ніжнішим – дрібні трояндочки, розсипані по білому полю сукні, чи гарнесеньке сніжанене личко.
На шию візьмеш мій ланцюжок? Несміливо спитала мама. Ти прекрасно знаєш, там повинно бути дещо інше, бадьоро відгукнулась тітонька. Потім так само бадьоро накинула плаття на плічка й почепила в найглибшому кутку шафи. Хай чекає кращих часів. Мама й бабуся мовчали. Переконувати пропаще діло. Хоч пообідаєм та посидимо в сімейному колі, утішав їх тато. Обід був розкішний, як годилося б весільному, тільки без настрою. Валентин покрутився похмурою тінню і невдовзі зник. Ніхто й не затримував, почувалися перед ним винним і не знали, про що з ним розмовляти. А по обіді Софійка підійшла до Сніжани.
Тітонько, ходімте зі мною в одне цікаве місце.
Радо щезну з цього бучного банкету, охоче погодилася тітонька. Ось і тюльпановий дворик. Знов ганяти того дурного м'яча, кричала мати на хлопчика. Я трохи. Дополимо грядки, тоді підеш. Такий самий футболіст, як твій паршивий батько. Ма, ну чому він паршивий? Ти казала, що в нього тепер нічого для нас немає. А він, пам'ятаєш, цього четверга взяв та й приніс мені гроші на цирк. Бо йому й таке може стукнути в голову. Ти краще. Ма, вона, звернув хлопчик, угледівши біля хвіртки Сніжану. Німа сцена. Так би записали в якій-небудь п'єсі. Мало тобі його? Прийшла ще нас зачіпати, процідила жінка крізь зуби. Тітонька ошелешено дивилася на неї. Що, не встигли весілля відгуляти, а вже шукаєш? З тобою, бачиш, до самого РАЦСу дійшов, квартирою причарувала чи зарплатою? Може, не знала, що дитину має? Сніжана спромоглася тільки заперечливо похитати головою. То заходь, побалакаєм, охолола жінка. Вона повела Сніжану до хати, забувши і про сина, і про Софійку. Отже, Валентин таки причетний до хлопчика зі світлини. І не з нічев'я той хотів пожбурити каменем у нову батькову наречену. Неспроста так насторожено прийняв шоколадку, бо таку нещодавно подарував тато. Але чому? Чому Валентин приховує існування попередньої сім'ї? Чому перед Сніжаною прикидається багачем, якщо такий скупий із сином? І раптом вона згадала, де бачила Валентина раніше. Це ж той молодик, що важився при ній у Сашка. Леле, оце наречений, аж десять копійок зекономив на мазі. Коли вже доходили до хвіртки, зіткнулися з Валентином. Сніжана чемно відступилася, ввічливо попрощалась, усе було зрозуміло без слів. Казка, яка не завершилась весіллям. Гм, чи так це вже й погано? Це викриття пройшло безкровно. Може, варто зважитися на ще одне? За...
Зайдімо на хвилинку.
Потягла тітоньку Софійка. Ще сюрпризи? Господи, скільки можна, зойкнула та. Але вони вже стояли на порозі.
Я, я привела Сашкову тітку.
Вигадувала на ходу.
Оту, що хотіла, ви ще, сподіваюсь, не продали тих коралів.
Тітка? Не пудри мізків, ще скажи, що вона йому бабунька, реготнув тип. Така молоденька, заходьте, заходьте, підберемо тітці й не таке намисто.
Нам треба саме те.
Ой, вчора ми з твоїм Вадом вляпалися в крупну заваруху, було не до вас, ледве ноги винесли. Правда, твій Влад, як завжди, зі своєю везухою ще й трохи забашляв, а я в прольоті лишився. Головне, сам же навів на тих курей. Короче, я зараз на мілині, то продати готовий, що накажете. Трохи ніяковіючи перед гарненькою тіткою, тип довго не міг знайти потрібних коралів. Софійка вже й зневірилася, коли нарешті узріла рідненьке, розцілувати готова намисто. Сніжана ошелешено сіла. Як для вас, мадам, ціну можу трохи збавити, хоч за таке намисто на скупці дорого дали б. Там його на тибетські ритуальні маски, знаєте, як беруть, і дають більше, ніж за ті, що до Китаю везуть на ліки. Тьху, що це я перед вами розколовся? То що, беремо, дівчатка? До потрібної суми трохи не вистачало, але такій гарній дамі. Ви, пардон, що, увечері поробляєте? Допитувався навздогін.
Е, гуляю на власному весіллі.
Кольнула металевим смішком.
Запрошую. Нема лиха без добра. Це Боже провидіння, що вони загубилися.
Сказала Сніжана, як поверталася додому.
Тепер коралі зберігатимуться тільки у вас.
І з полегкістю мовила Софійка.
О ні, досить, більше заміж не ходитиму. Це вже тобі, візьми їх, Софійко, і не губи.
Гірке похмілля. Площа вирувала, гула й клекотіла. Софійка намагалася зорієнтуватись. Так, це приблизно центр Вишнополя. Он сяйливі ратуші базару. У софійчиному часі його називають старим, а на місці тієї церковочки нині пам'ятник, обсаджений блакитними ялинками. Спершу шукала схованку, але невдовзі збагнула, що її ніхто не помічає. Зважившись, навіть ущипнула якогось чоловіка за лікоть. Той озирнувся і нікого, схоже, не побачив. Невже стала невидимкою? Чи не завдяки намистові? Намацала під коміром тоненьку низку, відщибнула, поклала поруч на сніг.
А я думаю, хто це щипається, обернувся вдруге чоловік, а це якесь дівча недоросток. Чого вдома не сидиш, горшків не глядиш, а на таких е, серйозних збориськах швендієш? Ти ба? Напався. Підняла коралі, надягла мерщій на шию, втретє чоловік озирається. Що за мара? Нікого, вчетверте нікого. Перехрестився та й став далі слухати, що кажуть. Софійка вслухалась і собі. Маєтності дворян Жуковських, Пашковських, Їжакевичів, Дульських і Старосвітських, а також їхнього предводителя Міщенка з його великодушної згоди, сукупно з хатами, худобою, десятинами поля, а також шляхетськими знаннями вважати однині проданими панові Гордієві Кулаківському за вищевказаною ціною. Понеже всі гроші сплачено в акурат Данилові Міщенкові, під чим він власноручно підписався з усіма претензіями звертатися до нього. «Простіть, не винен, не брав, не хотів, лихий попутав», каявся нещасний одурманений Міщенко, але його ніхто не слухав. Натомість кожен норовив дати йому добрячого штурхана. «Тихо, люди, тихо!» – на кін вийшов Гордій Кулаківський. Юрба притихла. «Кожному, хто схоче, дозволяє викупити свою частку», – заявив той, – звертайтеся до, ме... до мого економа. Далі усе заглушив людський гвалт. Міщенко прибіг до своєї хати, у двір висипало повно родичів. «Скоріше, сину, втікай!» – показував на запряжену і повантажену однокінку сивий батько. «Пересидиш лиху годину десь у тихім закутку. Ми вже якось тут самі твій сором покриватимемо». «На кого ж дітей покидаєш?» – заголосила дружина, припадаючи до двох безвусих юнаків. Але запряжка вже була ген за околицею, зостався тільки синій слід на свіж... свіжому снігу. Поповнення в родини. Здається, ніколи з такою радістю не поверталась до власної кімнати. У тій минувщині, мов би на чужині. Вона нічого не зробила, не запобігла злочинові. Чи мала вирвати перо з рук п'яного Міщенка, чи вихопити злощасного папірця у Кулаківського та кинути в піч. Не те, не те. «Доню, часом не хочеш погуляти з Ростиком?» – засокорила на порозі мама. Після вчорашнього Софійчиного майже героїчного вчинку мама не знала, як догодити доньці. Аж незручно було відмовлятися. Та й неділя заповідається такою сонячною, і перед Сашком є чим похвалитись. Сашко бідкався, що сестри всі одночасно, це ж треба, виросли зі свого весняного взуття, і тепер він повинен бодай утричі більше заробляти, щоб їх повзувати. Чорнобілку так ніхто й не купив, кошеня вже не сиділо в кубельці, а поруч із Сашковими вагами бавилось трісочками від непроданих дров. Ростик дивився на тваринку і захоплено пищав.
Явне підтвердження, що коти шкідливі для маленьких дітей. З не меншим захватом Софійка переповідала розв'язку історію з коралями і про те, як удома її заповажали. Після двадцяти валер'янових крапель чорнобілка потішно винюхувала розлиті ляпки і п'ятнадцяти крапель настоянки глоду, мама із присутністю кошеняти в квартирі сяк так змирилася. Коли ж бабуся пообіцяла, що кішку завжди можна буде віддати їй у село, Сніжана, забігши на мить, вигукнула «Яке диво!» А тато пожартував, що з чорнобілки вони виховують сторожову квартирну кішку. Полегшено відітхнула і знеможено прилягла у спальні з мокрою шматою на чолі. Чорнобілка ненав'язливо й винувато примостилася біля її колін.